Про те, як жила Стрийщина цього дня, розкажуть вам наші журналісти. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Коли буде прийнятий державний бюджет на цей рік, знає хіба що Господь Бог, заявив на сьогоднішньому засіданні виконкому Стрийської міської ради міський голова Роман Шрамов'ят. Але День міста відбудеться за будь-яких умов. Такий висновок виніс із почутого на засіданні Василь Алєксєєв.
Першим із тридцяти трьох питань порядку денного було заслухано виконання міського бюджету за минулий рік.
За дві тисячі дев'ятий рік мобілізовано до міського бюджету сто тридцять три і дев'ять десятих мільйона гривень з усіх фондів і бюджетів, в тому числі загальний фонд склав сто дев'ять і чотири десяті мільйона і спеціальний фонд склав двадцять чотири з половиною мільйона гривень. Єдине, що нам вдалося вчасно виплатити за другу половину грудня заробітну плату, не переносити на наступний рік, не допустити заборгованості по спожитих енергоносіях, продуктах, медикаментах. Однак є проблема в тому, що, е, по бюджету розвитку, е, по деяких об'єктах, це і по хлораторній станції, і по музей садиби Бандери, і по п'ятій школі залишилися непроплачені кошти нашим підрядним організаціям, і які ми на даний час проплатити не можемо до прийняття бюджету на дві тисячі дев'ятий рік, на дві тисячі десятий рік, тому що бюджетним кодексом, кодексом заборонено про-, виплачувати капітальні видатки, якщо бюджет на поточний рік не прийнятий.
Саме страшне, значить, як оце зараз ви чуєте, що ми не зможемо платити, поки не буде прийнятий державний бюджет. А коли це буде прийнятий державний бюджет, хто знає? Господь Бог. Більше ніхто не знає. Оце така картина, значить, невтішна картина.
Попри все, стрияни без свого рідного, вже звичного за чотирнадцять років свята міста не залишаться. Заходи з підготовки до нього, як випливає з виступу першого заступника міського голови Романа Маланія, налічують вісімдесят пунктів. Виконуватись вони будуть у два етапи – до Великодня і до шостого червня.
Єдине побажання – не відкладати, ага, що по термінах я ще встигаю. Ні, не встигаю. Сьогодні затвердили, завтра приступаємо до роботи. Оце так мало би виглядати.
Члени виконавчого комітету уточнили бюджет на перший квартал і встановили граничний обсяг споживання енергоносіїв. Надали грошову допомогу громадянам міста у розмірі понад сім тисяч гривень. Затвердили порядок розміщення зовнішньої реклами, підвищили у зв'язку зі значним підвищенням цін на продукти плату за харчування дітей в дитсадках в середньому на півтори гривні. Прийняли рішення з низки земельно-майнових і опікунсько-сирітських питань.
Більше про обговорення на засіданні міськвиконкому цих та інших питань дивіться на нашому телеканалі у віснику міської ради. На дорогах Львівщини порівняно з минулим роком зросла кількість аварій за участю пасажирських перевізників. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив начальник Державної технічної інспекції ДАІ у Львівській області Олег Романюк. З його слів, у січні цього року з вини водіїв громадського транспорту сталося вісім Д Т П, у яких постраждали тринадцять людей та тридцять шість зіткнень. Як повідомив Романюк, основною причиною такої статистики аварій є погодні умови, а також недотримання водіями правил дорожнього руху. А от нетверезих водіїв маршруток за кермом, з його слів, цього року виявлено не було. А от в Стрию кількість Д Т П зменшилась. Від початку лютого на дорогах нашого міста трапилось десять дорожньо-транспортних пригод. Це на шість менше, ніж за аналогічний період минулого року. На щастя, ніхто з людей не був травмованим. Про це повідомили у Стрийському міському відділенні ДАІ. Основними причинами аварії були порушення правил обгону та складні погодні умови. Проти всіх порушників правил дорожнього руху складені протоколи. Час очиститись від зайвих помислів та калорій. Великодній піст – найкраща для цього нагода. Трохи менші порції, переконують лікарі, підуть лише на користь, адже наш організм потребує відпочинку і спокою після бурхливих свят. Тож як увійти у піст правильно та взяти від нього лише корисне, дізнавались наші кореспонденти.
Для тіла, для душі і для здоров'я піст лікує і надихає, допомагає віднайти душевну гармонію і фізичну силу. І не варто плутати його з дієтою чи заганяти у рамки суто церковних канонів, адже навіть прагматичні лікарі в один голос стверджують – постити корисно.
Людина очищається. Як духовно вона про щось світле думає, про те, чому вона прийшла на цей світ, і взагалі навіщо вона прийшла, які її такі настанови, що вона може зробити. Так само відносно організму очищення від шлаків. Бо організм перенасичується як порохотяг. Він вживає, щось не виходить, щось не виводиться, токсини, яди накопичуються, і тому ми хворіємо.
Особливо готуватися до очищення свого організму не треба. Варто лише на ці кілька тижнів відмовитися від м'яса та іншої жирної їжі. Всі інші продукти можна споживати, як і раніше, однак варто трішки впорядкувати свій раціон. Пані Лоліта радить з власного досвіду.
Зранку я їм зазвичай кашу з гарбуза. В обід я приїду, якщо я приїду, то в мене буде пісний борщ, дуже смачно зроблений. А ввечері я зроблю, зроблю картоплю в мундирах із квасною капустою. Воно смачне таке.
Однак не всі стрияни готові зробити такий подарунок своєму організмові.
Посту? Не зовсім. Ну, я чув, що люди мого віку, пенсіонери, що їм не важно. Ну, один день вихідний я собі стараюся робити.
У мене просто ніхто в родині не дотримувався, ну, не рахую бабусь, ніхто не привчав. Я просто і так, можна сказати, такого нічого не їм. Ну, жири такі не вживаю, а так, щоб дотримуватись, то ні.
А якщо хто і дотримується посту, то це швидше через сімейну традицію, хоча є й такі, що усвідомили справжню його сутність.
Курю, не п'ю. Е, Не вживаю нічого м'ясного.
Стараюся той тиждень взагалі нічого такого не їсти, ні м'ясного, ні, ні молочного.
Думки погані відкидаю і стараюся утримуватися від їжі, від м'ясного.
Коли я попощу, то в мене дуже легко молитва йде, і я відчуваю, ну, те як присутність Святого Духа. Дуже мені добре.
Тож, якщо ви раніше ніколи не постили і хочете грамотно розпочати таку процедуру, то звертайтесь до спеціалістів. Медики порадять, як увійти у час самоочищення якнайкраще. Отже, не вагайтеся, здоров'я і краса зовсім поруч, все залежить лише від вашого бажання їх розкрити. Люба Яворська, Руслан Леський, Стрийські новини.
На Львівській залізниці оголосили війну зайцям. Із сімнадцятого лютого до сімнадцятого березня дві тисячі десятого року на Львівській магістралі пройде місячник зі збільшення надходжень від перевезення пасажирів у приміському сполученні, інформує прес-служба Д Т Г О «Львівська залізниця». Зважаючи на те, що приміські пасажирські перевезення є катастрофічно збитковими для Львівської магістралі, а рівень проплат за користування залізницею залишається критично низьким, прийнято рішення і у дві тисячі десятому році використати практику тематичних місячників. Головна мета акції полягає у підвищенні рівня дисципліни пасажирів та широкому культивуванні думки, що сплачувати за надану послугу значить поважати себе і жити у цивілізованій країні, кажуть залізничники. Сірим мобільним телефонам знову дали відстрочку. Про можливе відключення нелегальних апаратів говорили ще минулого року, але відтермінували його на три місяці. Граничною датою визначили шістнадцяте лютого. Проте масового відключення в цей день не було. Члени комісії з регулювання зв'язку амністували мобілки, завезені раніше вересня минулого року. Решта поза законом. Але перед відключенням попередять та дадуть строк на виправдання дев'яносто днів. Коли саме почнуть масово відключати телефони, учасники ринку сказати не можуть. Зволікання вони пояснюють закупкою та встановленням додаткового обладнання. Це було останнє повідомлення на цю годину. Телелан крапка ком крапка ю а – адреса нашого сайту. Дивіться новини нашого телеканалу завтра о цій же порі. Бережіть себе.
Вчіться говорити повільно, але думайте швидко. Спортивний огляд на нашому каналі. Я Олег Филик, вітаю вас. Віталій Кличко завершить свою спортивну кар'єру у дві тисячі десятому році. Шахове золото галицького шестикласника. Олімпійські ігри у Ванкувері можуть стати найгіршими в історії. Залишайтеся з нами. Полк галицьких Іванчуків прибуває. Учень шостого класу Володимир Витошко з Городоцького району Львівщини став переможцем п'ятнадцятого міжнародного турніру талановитих молодих шахистів у найстаршій віковій категорії до вісімнадцяти років та одержав головний приз. Усього у турнірі, який проводився у Польщі, взяли участь понад триста молодих шахістів із Польщі, Великобританії, Німеччини та інших країн Європи.
Більше басейнів для Львова. У Львові на даний момент працюють чотири басейни. Ще стільки ж планується відновити. Про це заявив міський голова Львова Андрій Садовий. Срібний призер Олімпіади, переможець та багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи Денис Силантьєв відзначив, що у львівських школах дуже здібні і трудолюбиві діти. І не виключено, що серед них є майбутні чемпіони. Нагадаємо, що львівські плавці за попередні роки не досягли високих результатів, за винятком Антона Стабровського, бронзового призера Паралімпійських ігор дві тисячі вісім. А от китайці б'ють рекорди. Жіночі змагання з шорт-треку на дистанції п'ятсот метрів на іграх дві тисячі десять виграла володарка світового олімпійського рекорду китаянка Ван Мен. Вона прийшла до фінішу через сорок три секунди, повідомляє офіційний сайт Олімпіади. Таким чином, спортсменка принесла своїй збірній друге золото зимових ігор і стала дворазовою олімпійською чемпіонкою. Найгірші Олімпійські ігри Олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Монреалі та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті увійшли в історію як найгірші та найбільш неорганізовані серед ігор. Проте цьогорічна Олімпіада у Ванкувері може перевершити навіть їх. Чергове фіаско сталося в гірськолижному комплексі Сайпрес. Через негоду були відкладені змагання зі сноуборду. Організатори були змушені повернути гроші чотирьом тисячам вболівальників, які придбали квитки на змагання. А це мінус чотириста тисяч доларів із бюджету Олімпійських ігор. Через постійні зливи, які вже змили більшу частину снігу, трибуни, що мали вміщувати тисячі глядачів, стали небезпечними. Залишається сподіватися, що незабаром все налагодиться, а українські олімпійці повернуться додому з нагородами. Боксерські рукавички на цвях. Чемпіон світу з професійного боксу за версією дабл ю бі сі українець Віталій Кличко планує завершити спортивну кар'єру у дві тисячі десятому році. Виступаючи на київській ГЕС, Віталій Кличко зокрема сказав: «Мені залишилось завоювати тільки один пояс, тому цього року я повішу боксерські рукавички на цвях і перестану їздити по різних містах, щоб начистити кому-небудь фізіономію», зазначив Віталій. У мене все на сьогодні. Дякую за те, що були з нами. Ніколи не смійтесь над мріями інших. Люди, які не мають мрій, мало що мають. З вами був Олег Филик. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, можливий дощ. Атмосферний тиск сімсот двадцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі два-три градуси з позначкою плюс, вдень один-три вище нуля. Вологість повітря сто відсотків. Вітер південно-східний чотири-шість метрів за секунду.